Доброго ранку, дорогі мої любі друзі, підписники. Хочу вам сьогодні зробити обзор, які ми садили овочі раненько. 2 квітня ми висаджували кабачок. Він у нас від самої висадки і по сьогоднішній день був накритий агроволокном. Ми тільки відкривали, просапували і опять закривали. Сьогодні відкрили ми його знову і, мабуть, вже й не будемо накривати. Дивіться, вже який є кабачок. Там от меншенькі. Ну, щось вже буде на Пасху, щось буде на гробки. Капусточка. Капусточка в нас висаджена 28 березня. Вона в нас буквально була декілька днів накрита волокном, то вона у нас росте на відкритому ґрунті, відкрита. Де формуються вже головочки. Така в нас капусточка. Така, покажу вам поближче. Тоже тут ось, дивіться, вже формуються головочки. Така, скоро буде й капусточка. Далі в нас картошечка. Картошечка в нас висадена 10 березня. Висадили і накрили ми агроволокном. І вона була накрита агроволокном, поки були аж приморозки. Потім ми її відкрили, підгорнули. І вона вже в нас таки, ну, давненько відкрита стоїть. І вже бачите, яка картошка. Вже на тім цей тиждень не будемо трогати, а на тім тижні вже попробуємо, подивимося, як воно. Це у нас вже такий город. Ну, на цьому коротесеньке своє відео закінчую. До побачення. Заходьте до мене на канал, ставте вподобаєчки, розпитуйте, що вас цікавить. Я залюбки відповідаю всігда, хто що мене питається, я відповідаю. Я не роблю ніяких таємниць із свого опиту чи досвіду, як сказати правильно українською мовою. Так що питайте, буду залюбки відповідати. До нових зустрічей. Миру нам усім!